Ну що, друзі, у нас з'являється у продажу ВАЗ Приора дві тисячі десятого року. По кузову є нюанси, але буде й приємна ціна. Е, потрібно позайматися, у нас розбита передня ліва оптика. Є нюанси по бамперам, є нюанси по кузову, але технічно, технічно автомобіль живий більш ніж. Помилок немає, двигун працює рівненько. У нас автомобіль на чотирнадцяти дисках, на гарній літній гумі. Є невеличка корозія, є скола, але глобального нічого ще немає. Тому, друзі, хто розглядає собі бюджетний автомобіль, будь ласка, зверніть увагу. Приора десятого року вже у продажу. Зараз покажу салончик, комплектацію. Тут, до речі, гарна комплектація в автомобіля. У нас шкіряний салончик, темно-сірий колір. У нас є електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Фірмові часи, мультимедіа, Піонер та є навіть кондиціонер, механіка на п'ять ступенів. Спереду по салончику також достойний стан, друзі. Ось таке авто, друзі, у нас з'явилось у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Можна приїхати, переглянути, зробити тест-драйв та забрати, бо ціна буде реально приємна. Компанія «Автопарк», всіх чекаємо, до зустрічі.